Пані Оксана працює головним бухгалтером вже 12 років. Її повсякденна робота пов'язана з податковою інспекцією. Жінка каже, реформи, проведені за останній рік, багато в чому спростили процес оподаткування. Тепер консультації та подачі звітів займають менше часу.
В деякій мірі стало легше, тому що трошки менше треба ходити по поверхах, трошки менше ти заважаєш дійсно податковим інспекторам. Вони мають можливість скоріше обробити ту інформацію, яку потрібно, відповідно, скоріше тобі так само надати інформацію.
Рік тому було створено нове Міністерство доходів і зборів, місцеві управління реформовано. Крім того, утворені місцеві центри обслуговування, де платники податків можуть отримати консультації чи здати квартальні звіти. Нині Ужгородський центр обслуговування щодня приймає близько 500 громадян.
За цей рік Міністерством доходів і зборів України зроблена дуже велика робота. По-перше, створено центри обслуговування платників податків, де надається весь спектр послуг для платників податків, а також для громадян міста Ужгород. Я думаю, що всі умови для того сприяють роботі, покращенню адміністрування податків і зборів і, відповідно, забезпеченню поступлення платежів до бюджету.
Міністерство доходів і зборів постійно впроваджує новинки. До новорічно-різдвяних свят всі, хто звернувся до центрів обслуговування, чекав солодкий сюрприз.
Я приємно вражена. <laughs> Я приємно вражена. Я довго питалася інспектора, який мені її вручив, чи вона нічого не переплутала.
У новому 2014 році управління міністерства планують значну частину звітів та документацій отримувати в електронному вигляді. Для цього постійно проводять консультації та популяризують електронні ключі. Всю звітність можна подати через інтернет. Відтак це зекономить час платників податків.